Всім привіт. Зазвичай я ці подкаст-епізоди записую в четвер зранку, збираю і типу викладаю теж зранку. Але сьогодні записую в четвер ввечері, бо в день у нас була зустріч з командою, цілий день там займалися всяким різним тімбілдингом, типу їли і говорили про життя і про Джин. А завтра у нас конференція DOU, і післязавтра теж. Тому я так зрозумів, що типу, якщо я хочу подкаст цього тижня, то треба робити це зараз, бо <laughs> іншого шансу не буде. До речі, якщо ви в Києві, рекомендую виставку «Третє дихання» на Подолі, десь там, де Кураж Базар зазвичай проходить. Отже, думаю почати з апдейтів по Джину. Ну, давайте я здалеку типу, зайду. Пару тижнів тому вийшло до опитування про пошук роботи, там багато різної статистики цікавої. Для нас релевантне для Джина те, що цього року Джин знову номер один в платформах пошуку для українських розробників. Трошки там обігнав LinkedIn, з минулого року, здається, було навпаки. Але головний інсайт в тому, що типу, Джин в Україні все ще популярний, незважаючи на те, що там відбувається в Україні за межами України. І це перекликається з тим, що типу, на початку року я там для себе робив якісь плани на рік, і здається, тоді, може, навіть в грудні писав, що не втратити позиції на домашньому типу, ринку українському – це типу, все одно номер один пріоритет. Навіть незважаючи на експерименти з Румунією чи якимось іншими маркетинговими каналами, український ринок для нас залишається найбільш важливим. Це наш і cash cow, і бренд cow, і будь-якого роду cow, будь-якого роду calculations ми робимо через Джин в Україні. Тому дуже добре, що опитування це підтвердило. З менш приємного, що ми останні місяці в нас прям мало було релізів для користувачів з об'єктивних причин. І перша з цих причин, що один з наших розробників повністю переключився на маркетинг, якісь sign-up, оптимізації і так далі, flow для нових користувачів, то що не дуже релевантно людям, яких вже є профіль на Джині, їм типу не треба <laughs> оптимізувати для них онбордінг. А друга причина – це те, що ми робимо мобільну апку. І ще один розробник зав'язаний повністю на неї, і, власне, якихось типу, прикольних продуктових фішечок, не те, що зовсім не було, але їх було мало, і хочеться, щоб їх було більше. Я думаю, от якраз там через місяць-два, коли ми зможемо якось маркетингової активності типу, прикрутити і релізнемо мобільну апку, то у нас, ну, по-перше, апка, по-друге, якісь штуки, які ми теж будемо робити вже для існуючих користувачів, а не для, типу, потенціально існуючих з якихось нових локацій. Також у нас запланований найближчі тижні work trial з розробником. Ми відкривали вакансію бекендера, швиденько її прикрили, тому що в нас з'явився цікавий кандидат. От зараз чекаємо на work trial. Ну, розкажу потім, якщо він там вдало пройде, розкажу, що або не вдало, розкажу, типу, що таке work trial, якщо я не розповідав. Так, це перша частина по Джину. По DOU, в принципі, все ясно, там, типу, конференція.
Всі переживають, то типу, завтра обіцяють супер зливу, погану погоду, холодно. От там фудкорти на вулиці, чи як хто, чи хто прийде, чи хто не прийде знову. Типу, всі переживають, я думаю, <laughs> поки не настане вечір суботи, чи краще, типу, ніч неділі, то всі будуть, команда будуть переживати. От, але от, хочеться побажати всім нам, щоб все було класно. Цього року все ще більш масштабніше, ніж минулого. 3000 людей, 2 дні, якась неймовірна кількість партнерів, логістики і всього різного. Але й команда за цей рік дуже сильно прокачалася. Тому я думаю, все буде добре. Я минулого тижня говорив, що я, типу, відмовився від ідеї якогось там універсальної платформи чи мульті, чи щось таке. Я пишу просто для себе, типу, блог, для того, щоб собі вести свій мікроблог в інтернеті і писати собі. І це якось сильно розв'язало мені руки в плані того, я ще не думаю, чи, типу, ця фіча комусь потрібна. Типу, якщо мені подобається і мені воно виглядає прикольно, то я роблю. Якщо мені вона не цікава, то я не роблю. Дуже пишаюсь собою, <laughs> як програмістом, бо я прикрутив собі якийсь rich embeds, типу як в Твіттері чи Blue Sky, коли ти постиш лінк, там не просто лінк, там підтягується якась картинка, текст, ну як Telegram, власне, всі роблять зараз. От тепер у мене так само, коли я пощу якийсь лінк, то воно, типу, красиво виглядає поки на вебі, але ще треба імейл докрутити. Плюс мій Daily Digest – це, типу, щоденна імейл-розсилка, яку я роблю, яка, по суті, робить дайджест всіх, типу, постів, які я писав за попередній день. Там було кілька ітерацій, і зараз прям мені дуже подобається, як воно працює, яка там логіка. От, але глобальна ідея в тому, що це, типу, такий playground, на якому я хочу трошки хоча б освіжити свої, типу, скіли як розробника і шукати, власне, якусь ідею для AI продукта або AI-enabled продукта. Можливо, це буде з рекрутингом, можливо, це буде на базі Джина, можливо, це буде якась окрема штука дотична до них або зовсім не дотична. Невідомо. Ясно, що, типу, треба шукати, і зараз в якомусь сенсі найкращий для цього час. І одночасно, напевно, найгірший, тому що не я один такий, типу, розумний. Багато людей це теж розуміють, бачать, і просто є шквал нових, якби, проєктів кожен день. Вони всі конкурують за увагу користувача і за дистрибуцію. Навіть якщо ти придумав, коли ти придумав класну ідею, треба, щоб тебе побачили якимось чином, тобі треба залучати нових користувачів, тобі потрібна бізнес-модель і так далі. Я, до речі, слухав на днях подкаст з Бредом Тейлором, лінк є у мене в блогу, де він розповідав, що, ну, він вважає про pricing. Він вважає, що це зараз, можливо, такий же shift, як був, коли ми переходили від, типу, box software оцих в коробочках, коли Windows продавався. Ну, у нас піратський на Петрівці, а <laughs> в цивілізованому світі продавався не піратський софт. Ти купував коробку, приходив додому чи в офіс, ставив її, і, типу, ти був власником цього ПЗ, і якби, якщо хотів, купував апдейт, якщо не хотів, більше нічого ніколи не платив виробнику. Потім величезний shift за останні 20 років, можливо, багато хто і навіть не знає, що було до цього, Це SaaS підписка, коли ти щомісяця платиш там або 3 долара за якусь маленьку апку, або там 3 мільйони доларів за якусь грандіозну штуку. Але ти платиш щомісяця або щорічно, і логіка в тому, що ти постійно користуєшся найновішою версією ПЗ, розробник продовжує над нею працювати, і типу, ти якби отримуєш всі ці покращення, бенефіти, і щоб продовжувати користуватись, ти продовжуєш платити. Якщо ти перестав платити, то ти вже і не маєш що користуватись. Так от, до чого це? Бред. Хтось дуже розумний вважає, що, можливо, зараз буде третя хвиля чи третя зміна прайсингу, яка пов'язана з тим, що роботу будуть все більше задачі виконувати якісь AI-агенти, і їх ніша — це якби замінити чи якось розгрузити людей, чи замінити повністю, чи якби забрати на себе якусь рутинну частину їх роботи. І якщо це так, то, типу, треба прайсити не 10 доларів з юзера або якась фіксована ціна, а треба брати гроші за outcome. Pricing by outcome. Тобто, якщо, умовно, це sales, який має приводити ліді, то кожен кваліфікований лід це, типу, X доларів. Він наводив приклад, де вони роблять для своїх клієнтів якусь AI support систему, і в них там цікавий pricing, що коли користувач звертається в цю support систему, AI намагається щось відповісти. Якщо вдається, він закриває, типу, тікети, і той, хто звернувся, він підтверджує, що да, типу, моя проблема вирішена. Але якщо він каже: "Ні, ніфіга не вирішена моя проблема, покличте мені когось дорослого", то AI ескалує це, типу, на support вже з людьми і не бере гроші за такі ескалації. Типу, якщо AI вирішив самостійно тікет, то, типу, ти платиш цій AI-системі там 10 доларів. Якщо він не вирішив, то ти платиш 0 доларів, тому що, типу, він зафейлив. Але логіка в тому, що це в pricing based on outcome. І друга ідея, яка на цю ж тему, про яку теж писав в блозі, це у YC була недавно якась десь стаття чи щось таке, де вони писали про AI full stack стартапи. І тут логіка така, що якщо раніше, умовно, ті ж там 10, 20, 30 років тому, технологічне рішення виглядало так, що, наприклад, ти робив якусь CRM-ку для travel-індустрії, або для банків, або для, не знаю, медицини. І потім ішов в ці медичні компанії, в банки, в турагенції, продавав їм якби, ну, по підписці або там коробочкою в будь-якому вигляді, але купував це і оперував це якась компанія з індустрії. От, і AI full stack startups, за які вони агітують, це ідея в тому, щоб не будувати tools для цих компаній, а будувати якби повноцінне рішення, яке повністю вирішує цю проблему. Умовно, замість CRM для travel-агенції де там сидить агент і вводить там якісь пошукові запити, букає квитки, будує вам маршрути і так далі. Ти будуєш софт, який дозволяє юзеру кінцевому самостійно будувати маршрути, купувати квитки, там робити будь-що. І в тебе AI Travel Agency, платформа, яка вирішує цю задачу повністю, а не просто є інструментом. Тут логіка в тому, що якщо ти можеш це зробити, то ти, <laughs> звісно, забираєш всю маржу, типу, цього travel агенції. І навіть більше, якщо врахувати, що ти не людьми цю проблему рішиш, а за допомогою технологій. Тобто ти маєш там X10, X100 ефективності і з точки зору revenue, з точки зору капіталізації, тому що в тебе, типу, високі перспективи для росту. От, ну, побачимо, це якби їх звернення. Коротше, всі шукають, <laughs> де б тут заробити грошей, бо поки всі багато тільки витрачають грошей. До речі, ще один лінк, який теж є в мене блогу, про LLMs are weird computers. Weird, як це читається, я не впевнений. В нього трошки контроверсійний point. Він каже, да, LLM – це нові комп'ютери, і це нова комп'ютерна революція, та все правда. Але ми зараз не знаходимося в 2010-му PC era. Ми знаходимося в 1970-х, коли там тільки з'являлись ну, були Atari, і якісь там перші Apple, Jobs, Возняк там будували перший Apple на коленки, і ще не було якби повноцінної індустрії, стандартів і всього того. І щоб їх побудувати, розбудувати і зрозуміти, яка там бізнес-модель, типа, може пройти ще кілька років. Тобто, умовно, ніякого Microsoft ще немає, який придумав, як тоді продавати ліцензії і перехитрив IBM. Думаю, на цьому я вас сьогодні покину. Треба йти годуватися, збиратися на конференцію, а наступного тижня поговоримо ще про щось. Заходьте на maxua.com, підписуйтесь на мій дуже крутий дайджест і до зустрічі. Всім пока.